Ой, яка чудова, срібна і багата. Українська мова — мова мами й тата.
Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне.
Мова то предків надбання, мова то багатство моє.
Мова то чиста криниця, де б'є мов сльоза джерело.
Мова — це наша вітрина, вона як добірне зерно. Мова як державна перлина, нею завжди дорожіть.
А без мови нема країни, а мову як на мать любіть.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата та щиро молода.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, ти так кожну мову шанувати, так одну із них усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжне і погідно збережу я мову рідну.
Разом щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Горобець мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано й любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то знайшов би їх багато з мови нашої живої.
Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
У цій мові нам співали, нам казки казали, у цій мові нам минувшість нашу відкривали.
Як ту мову нам забути, котрою учила нас їх ненька говорити, ненька наша мила?
От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.